Ну, ми продовжуємо. Від учора на Одещині діють нові графіки електропостачання. За інформацією енергетиків, напередодні одесити мали світло 19 годин на добу, а мешканці області 22 години. Ну, більш детально про це розпитаємо нашої колеги з Одеси Тетяни Беженар. Таню, доброго ранку. За рахунок чого вдалося енергетикам покращити ситуацію з електропостачанням та чи надовго такі графіки?
Вітаю, колеги. Дійсно, напередодні вперше після великої аварії, яка сталася 4 лютого, мешканці Одеси, Одеського району та, в принципі, Одеської області були з електропостачанням не кілька годин, а значно більше. Вдалося досягти це завдяки тому, що енергетики ввели нові графіки, правда, поки що у тестовому режимі, в результаті чого от за перший день вже відзвітували, що в Одесі та Одеській області 19 годин зі світлом, 5 без, в Одеській області, безпосередньо в північних та південних районах, 22 години зі світлом і 2 години без. Втім, в Одеській обласній військовій адміністрації кажуть, що незважаючи на такі покращення, поки що робота із відновлення пошкоджених енергооб'єктів буде тривати. Деталі послухаємо в прямій мові.
На момент обстрілу 26 січня, на момент аварії 3-4 лютого, тоді дві поспіль аварії великі було на об'єкті енергетичної інфраструктури. Ми не ліквідували ще, енергетики не ліквідували наслідки влучань 10 грудня. Тому ситуація непроста. Мова йде навіть не про дні. На жаль, виходимо з реалій, які є. Це війна, я вкотре хочу про це нагадати. Тому і ще раз кажу, ми робимо все просто неможливо, повірте мені, і всі в одному човні, і випливати нам разом.
Забезпечити побутових споживачів електроенергією вдалося завдяки достатнім лімітам, ну і крім того, погоднім умовам. Адже це сприяло тому, що сонячна та вітрова електростанції, вірніше електростанції, які є в області, вони покрили той дефіцит електроенергії, який був, і загалом більше світла в результаті отримали побутові споживачі. Незважаючи на те, що ситуація вже дещо покращується з електропостачанням, в Одесі продовжують обладнувати безпосередньо от в бюветах генератори для того, аби вони працювали навіть під час знеструмлення. Почуємо про це.
Є світло і нема світла, у нас генератор, все, у нас добре.
Енергетики зазначають, ситуація із електропостачанням досі залишається складною. 206 бригад ДТЕК нині працюють на пошкоджених енергооб'єктах, будуть їх відновлювати якнайшвидше. Ну і нагадаю, що в результаті аварії, яка сталася 4 лютого, знеструмленими в Одесі та Одеському районі залишилися більше півмільйона побутових споживачів. Ось така наразі ситуація, колеги. Далі вам слово.
Що ж, дякуємо. Наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР щойно розповіла про нові графіки електропостачання на Одещині. Будемо сподіватися, що така ситуація, а можливо навіть і краще, буде зберігатися. Дякую.